Як налаштувати декілька O S D в INAV, щоб оперативно перемикатись між ними прямо в польоті тумблером на апаратурі. Відео це роблю по запросу, тож зараз зробимо ці O S D, щоб на одному з них обов'язково були піди, а в наступному відео покажу, як налаштувати керування цими підами також прямо в польоті з апаратури. Підключаємо свій dron до INAV, заходимо у вкладку O S D. Betaflight, до речі, грузиться швидше. Відкрилась вкладка O S D, ліворуч, зверху ми бачимо випадаючий список. Перше дефолт, і потім є в нас альтернатив Layout один, Layout два, Layout три. Тобто ми можемо налаштувати аж чотири різних O S D. В мене по дефолту налаштовано те, що мені необхідно для звичайних польотів. Ви можете робити те, що вам треба. Layout один я собі залишив пустий, ну, на випадок, якщо захочеться політати без зайвих циферок на екрані. І на Layout два я собі налаштував піди. Для налаштування підів і також я вивів ще додатково рівень тротлу та струм споживання. Щоб включити піди, нам необхідно промотати майже в самий низ до блока R C Adjustable Values. І тут активувати Roll P I Ds, Pitch P I Ds та Yaw P I Ds. Після цих маніпуляцій не забуваємо зберегти, натискаємо знизу Save і переходимо у вкладку Modes, або якщо українською, то режими. Зверху виключаємо ось цю галочку, яка скриває невикористані режими, та шукаємо O S D Alt, ось вони, O S D Alt один, O S D Alt два та, можливо, O S D Alt три, якщо ви налаштували. Мені необхідно тільки O S D Alt один та Alt два, я їх вже активував, тож зараз ми скриваємо те, що у нас не використовується. І ось бачимо наші O S D Alt один та O S D Alt два. Якщо ви знаєте, який канал на тумблері, який ви хочете для цього діла налаштувати, то одразу прописуєте, в моєму випадку це шостий канал. Якщо ви не знаєте, який це канал, то просто ставите авто та клацаєте цим тумблером, і він автоматом ставить нам потрібний канал. Саме перше O S D, воно в мене не на Alt один чи два чи три, а на дефолті. Тож, коли в мене тумблер в першому положенні, ось зараз, бачите, тут в мене нічого не налаштовано, тому по замовченню буде застосовуватись перше моє O S D з основними даними. Коли я перемикаю тумблер в середнє положення, то активується O S D Alt один. На ньому я налаштував взагалі нічого і залишив його пустим. А наші піди я налаштував на O S D Alt два, яке активується, коли тумблер перемикається в третє положення. Все, перше по дефолту, друге O S D Alt один та третє O S D Alt два. Головне, після всіх цих маніпуляцій не забуваємо це все діло зберегти. Save. Давайте зараз подивимося, як це все буде виглядати в реальності. Ось зараз у нас тумблер в першому положенні, і ми бачимо стандартне моє O S D. Перемикаю тумблер в середнє положення, У нас з'являється моє пусте O S D. Перемикаємо тумблер в третє положення, і у нас з'являються піди. В наступному відео налаштуємо, як керувати цими підами також з апаратури.
А поки мерщій підписуватись в Discord F P V база, посилання в шапці профілю або в описі цього відео. Побачимось там.